Про чарівну рушницю, скрипку і чоботи. Мала одна вдова сина. Дуже любила його і хотіла придбати йому трохи добра. Тільки була вона бідна, бідна, то так їй і не вдалося розбагатіти. Що наскладає трохи грошей, а їх уже треба віддавати. Та так ніколи й не мала у хаті більше, як три гроші. Хлопцеві вже ось-ось мине тринадцять, а у вдови для нього тільки й є, що три гроші. От вона якось і каже синові: мабуть, я вже більше тобі нічого не зберу, як досі не зібрала, то бери оці три гроші та йди у світ. Може, сам легше чогось доб'єшся. Узяв хлопець ті три гроші та й пішов. От прибився він до міста і думає, що б його собі купити. Та за ті гроші хіба купиш багато? То купив одну свічку та й годі. Іде він далі, іде та іде, аж стоїть на дорозі корчма. Зайшов хлопець у ту корчму, а там нікогісінько немає. Тільки висять на стіні два якихось портрети. А вже й вечір. Хлопець і надумав там заночувати. Навпіл переламав ту свічку, що купив, половину поставив під одним портретом, а другу під другим. Потім заліз на піч, ліг і заснув. Тихо всюди, ніщо ані шархне. Коли десь за північ, як зашумить, як загуркоче, страх та й годі. Хлопець прокинувся, дивиться, аж то якихось троє чоловіків, таких бравих, гарно вдягнутих, крутяться по корчмі, чогось шукають. Побачили, що хтось у корчмі є, й гукають: «Хлопче, ану виходь сюди». Хлопець зліз із печі, підійшов до них. А чоловіки й питають його: «Який тобі портрет кращий, цей чи цей?» А він їм отказує: «Мені обидва однакові, а вони таки своє. Ні, ти скажи, котрий кращий». А хлопець ізнов: «Мені і той гарний, і той». Вони тоді дуже зраділи й кажуть: «Ну, коли так, То ти розумний хлопець. І ми за це тобі щось подаруємо. Та й дав йому один золоту рушницю, а другий таку скрипку, що коли на ній заграти, то хоч і не хотітимеш танцювати, а всяк затанцюєш. Третій такі чоботи, що як ступиш у них крок, то вже кілометр, а як скочиш, то сім. Хлопець узяв подарунки, подякував та й пішов собі. Іде дорогою. Іде, аж їде навпроти пан каретою. Побачив хлопця й гукає до нього. Хлопче, а йди но сюди. Хлопець підійшов. А де ти взяв таку гарну рушницю? Питає пан, бо дуже йому та зброя сподобалася. А хлопець каже: дав мені її один пан. Може б, ти продав мені її, а я тобі добре заплачу. Е, ні, каже хлопець, я ні за що не продам її. А чи вона хоч добре стріляє, все допитується пан. А звісно, що добре, хоч би як далеко, а дострелить і влучить. Погляньте, пане, он летить орел над лісом так високо, що важко оком побачити. То вистріль у нього, подивимось, чи вб'єш його. Хлопець прицілився, вистрілив і влучив. Орел тільки перекинувся і почав падати, та впав у найгустіші чагарі. Пан хотів того орла забрати, але візника свого не міг послати, бо коні мав полохливі і сам не втримав би їх. Хоч як йому не хотілося, а виліз з карети і пішов сам. А хлопець тим часом витяг скрипку, наладнав її та й почав грати. Візник тільки почув музику, став підскакувати, а коні і собі ну витанцьовувати. Ой! Візник скочив на землю, вибіг наперед коней, похапав їх за вуздечки та й танцює, скільки має духу. А хлопець грає та й грає, аж луна йде. Пан у кущах забув вже й про орла, усе скаче та скаче, аж ось музика стомився і кинув грати.
Зробив крок один у своїх чоботях і вже кілометр дороги. Зробив другий, уже два, а як скочив, то сім кілометрів. Тоді й побрів собі помаленьку. А пан не те, що не знайшов орла, а й одяг подер, подряпався об кущі, покалічився. І так стомився танцювати, що сам до карети не дійде. Візник витяв його з кущів, приволік і в карету посадив. По дорозі додому пан геть занедужав. От блукав собі хлопець по світу та й забрів якось до двору того пана. Попросив він слугу спитати, чи не треба панству музиканта, бо він, мовляв, мандрівний музика. Добре, каже слуга, зараз піду та спитаю, а ти тут постій. Воно наш пан хворий, але, може, забажає послухати твого грання, щоб не було нудно. Зазирнув слуга до пана та й питає: Ясний пане, прийшов якийсь мандрівний музика і питається, чи не треба заграти на скрипці. Де він? Поклич його сюди. От заходить хлопець до покоїв, а пан на ліжку лежить. Як глянув на хлопця, одразу впізнав його та вкрик: «А, це ти! Ну, стривай, тепер я тобі дам!» Та зараз гукнув слуг і наказав зв'язати хлопця і кинути до в'язниці. А що ж тут було робити, коли пан наказує, то слуги мусять слухатися? Узяли вони хлопця, зв'язали, забрали у нього рушницю, тільки чоботи і скрипку залишили. Сидить хлопець у в'язниці, суду жде. А тим часом пан справляє бенкет. І наїхало до нього гостей сила. Господар і розповів їм, яка його пригода спіткала і що хлопець той тепер у нього у в'язниці. Хочу, мовляв, віддати його до суду, що він так позбиткувався наді мною. Гості, таке почувши, стали просити господаря, щоб звелів привести того хлопця. Пішли слуги до в'язниці і привели. Ось той поганець, що так грав, аж я, танцюючи, покалічився об кущі, промовив пан, а гості йому. Добре, можеш собі його судити, тільки нехай спершу нам заграє.
Пан тоді їх просить: не буде він грати ніколи, я того не дозволю. Я й так ще дуже слабий, а тут знову треба танцювати. То вже геть дух з мене вийде. Але гості мали добрий настрій, сміялися з пана і знай просили, щоб хлопець заграв. А пан усе стоїть на своєму, не буде він грати. Ой, та бачачи, що гостей не переконає, нарешті згодився. Ну, нехай уже заграє. Тільки прив'яжіть мене шнуром до ліжка, щоб я й не поворухнувся. Слуги принесли шнура і пришнурували пана так, як він наказував. Ну, тепер нехай грає, звелів пан. Хлопця недовго довелося просити. Він швидко взувся в чоботи, взяв скрипку та й заграв. А пани, пані, як кинулись танцювати, аж світлиця пішла ходором, поламали й потовкли все, що їм тільки на дорозі трапилося. Столи, крісла та знай танцюють, як навіжені, а хлопець усе грає та грає. Пан на ліжку так кидався, що воно аж тріщало. Якось випручав одну ногу з-під шнура, спустив її на підлогу та й гайда витупцьовувати туп та туп, та туп та туп. Ой! А сам усе промовляє: я ж казав, щоб не грати, я ж казав, щоб не грати. Аж ось надокучило хлопцеві грання, бачить, що й панство уже ледво дише. Схопив він рушницю, ступнув раз один кілометр, скочив другий сім кілометрів, та й утік.